Як вивести бізнес на новий рівень прибутку? З вами я, ТЕТЯНА КИРИЙЧУК, ваш бізнес-наставник, і сьогодні ми на прикладі реальних кейсів розберемо, що заважає вам створити новий прибуток у вашому бізнесі і як це змінити. Якщо ви ведете бізнес і у вас досі немає того бажаного системного доходу або того нового рівня доходу, який ви хочете, то відповідь проста: у вас просто немає на це часу. Ви не виділяєте часу про це подумати, це запланувати, ну і відповідно, як він може з'явитися. Власники бізнесу – це особлива каста людей. Вони часто люблять створювати більше, ніж заробляти. І тому вони можуть створювати одночасно кілька бізнесів, зашиватися в операційних процесах, і деякі з бізнесів можуть тримати навіть тоді, коли вони збитковими, тому що це для них щось більше, місія, і просто не виділяють часу на те, щоб подумати, стратегічно важливі рішення прийняти і визначити, де той новий рівень прибутку в бізнесі. Я нещодавно сама спілкувалася з таким власником, в нього кілька бізнесів, якісь більш прибутку, якісь менш прибутку. Коли він мені розповів ключову історію, і я зрозуміла, що взагалі власнику бізнесу без роботи паралельно з інструментами, стратегією і з мисленням неможливо зробити новий рівень доходу. Що ж він мені розповів? Має він бізнес, кілька там кав'ярні, кілька різних напрямків бізнесу. До того у цієї людини ще були кілька цехів, які займалися м'ясом. І він їх всі успішно продав. Тобто їх там було не один, не два, а певна там мережа. Він їх успішно продав в якийсь період, бо втомився десь закривати розриви, і отримав дуже велику суму грошей. І він каже, коли я отримав ту суму грошей, я якби каже, не бідна людина, я маю гроші. Але це для нього було космічно велика сума. Каже, я не знав, куди їх потратити. Ну, купив дім, купив нове авто, ну, поїхав подорожувати. Но грошей так само багато дуже залишилось. Що ж з ними робити? І він далі відкриває наступний бізнес. І з наступні бізнеси він, виходить, відкриває не з ціллю заробити, а от вкладати, тому що у людини немає матеріальних якихось надцілей бажань. Тобто, коли ви не розумієте, для чого вам ті гроші, то ваш мозок блокує навіть їх створення. Тому, якщо ви хочете прибуток у своєму бізнесі, вам не лише стратегію треба пропрацювати, а ще й власне мислення і власні бажання, для чого ви хочете мати такий прибуток. Системного доходу в бізнесі, а тим паче нового рівня доходу, не буде до тих пір, поки у вас немає стратегії, якщо у вас немає фокусу уваги на стратегічно важливих речах, які ведуть на цей новий рівень доходу, і якщо у вас немає часу цим займатися. Якщо власник бізнесу постійно зайнятий тим, що тушить пожежі, зайнятий операційними процесами, І немає часу на стратегічно важливі речі, росту в бізнесі не буде. Так само, як і системного доходу. У вас може бути то плюс, то мінус. Ви тільки робите те, що вигрібаєте, і вам прикольно. Найцікавіше те, що ви це можете все собі дозволити. Вам просто цікаво. Я навіть спілкувалася нещодавно з таким підприємцем, який мені розказував, що йому це прикольно, тому що це адреналін, коли треба закрити дири, там десь не вистачає, там касовий розрив, там я вирішую проблеми з клієнтом. Я зайнятий, я важливий. А щоб створювати новий рівень доходу, треба зовсім інша модель поведінки, нова модель мислення і новий фокус уваги. Ріст доходу в бізнесі там, де власник дозволяє собі виділити час на стратегічне планування і тримати фокус уваги, і робити цільові дії для цього масштабування чи збільшення прибутку. І часто це неможливо зробити без сторонньої допомоги наставника, групового чи індивідуального наставництва, які я теж проводжу. І зараз на прикладі кількох кейсів я розповім, як можна швидко побачити і почати робити нові дії в наставництві. Одна із моїх клієнтів має свою аудиторську і бухгалтерську компанію в Англії, і вона звернулася з запитом теж підняти чек. І ми, пропрацювавши одну консультацію з нею, побачила вона, що вона вже давним-давно може підняти цей свій чек і що її послуги коштують дорожче. Просто вона порівнювала свої послуги на ринку з найнижчим сегментом і з найвищим сегментом і рівнялася на нижчий сегмент, коли її послуги були на високому сегменті, і вона мала би рівнятися на тих конкурентів, які вище. Ну, тобто вона була на рівні навіть вищому, ніж ті, які брали прайс вищий за неї, якість наданих послуг була вищою, а вона просто не дозволяла підняти прайс, тому що думала, що у бізнесі, які мають мільйонні обороти, немає грошей заплатити за її послуги. Інша клієнтка, яка має успішну кадрову агенцію в Польщі, теж звернулася до мене з подібним запитом, і ідея її масштабування, збільшення прибутку в бізнесі у неї вже давним-давно була, але вона відкинула цю ідею, тобто ідею, яка може дати більший прибуток, вона її відкинула на потім, аж поки не зайшла до мене на консультацію. Причому навіть під час консультації вона це сказала мимоліт в кінці. Тобто ми розбирали дуже багато речей, а просто людина відкладала. І от коли власник бізнесу не тримає фокус уваги і не має наставника, ось такі речі відбуваються. Тобто ці ідеї, вони до вас приходять, ви просто їх десь не реалізовуєте, десь через загрузку, десь через якісь інші речі. І саме тому робота з наставником вам допомагає це робити швидко та ефективно. 16 років я допомагаю створювати, розвивати бізнес, як чужі, так і власні. І те ключове, що я побачила, мислення і оточення – це ключове, що вам заважає або допомагає в масштабуванні бізнесу, в створенні нового рівня доходу. Я сама особисто, поки не почала працювати з власним мисленням, не змогла вийти на високий чек. І моя особиста робота з мислення дуже швидко підняла мій чек.
І ось навіть приклади цих кейсів: я дуже експертна в маркетингу, дуже експертна в піарі, дуже круті маю знання в B2B, просуванні, але іноді проблема не в інструментах і знаннях, проблема в мисленні, тих речах, що ви відкидаєте і не робите, що залучаєтесь, а воно не є важливим. Саме оточення і мислення може вас або підсилити, або зруйнувати. Тож, якщо ви хочете вийти на новий рівень прибутку у вашому бізнесі, я запрошую до себе в телеграм-канал, де я щотижня проводжу маркетинг-розбори, маркетинг плюс мислення. Ви можете швидко отримати відповіді на свої результати, навіть дивлячись чужий розбір. А щоб стати героєм одного з розборів, лишайте коментарі, і я можу такий розбір вам подарувати. Також розбори є у вільному форматі, а якщо ви реально хочете змінити результати у власному бізнесі, ви можете зайти на групове чи індивідуальне наставництво. І, звісно, якщо вам був корисний цей контент, а він вам був корисний, підписуйтесь, діліться цією інформацією і до зустрічі!